Кажуть, що для запуску томагавка потрібні кораблі, там крейсери, есмінці, там підводні човни. Для запуску томагавк запускається з контейнера, з трубчатого контейнера. Все. Оце все, що потрібно для, для запуску томагавка. Да? От. Цей трубчатий контейнер можна поставити на будь-яку вантажівку, лише додати, значить, нескладну систему діагностики ракети, чи готова вона до старту, да, чи там всі системи працюють докладно. І нескладну систему введення е, програми польоту для навігаційної системи цієї ракети. Да? Американці все це розмістили на вантажівці вагою, вантажопідйомністю в одну тонну. От. Це комплекси, і крім того, є е, опрацьований наземний комплекс «Тіфон». Вони вже, вже готові, вже існують, да, і були на озброєнні. Морська піхота Сполучених Штатів знімає з озброєння тисячі пускових установок для цих ракет. Їх могли б спокійно нам передати. І тут ви повністю залежні від союзників. Якщо вони дадуть нам цю програму, ми будемо запускати ці ракети з будь-чого. Наземна нерухома пускова установка, вантажівка, в кінці кінців, значить, можна буде підвісити під Су двадцять чотири, там треба просто подивитися, <clears throat> чи потрібно буде підсилювати пілони для того, щоб нести цю ракету. Да? Це єдина проблема.